Тема правопис не з дієприкметниками. Не з дієприкметниками може писатися окремо і разом. Не пишеться окремо, якщо є залежні від дієприкметника слова. Наприклад, непрочитана мною книга є залежне слово мною. Якщо є протиставлення зі сполучником «а». Наприклад, непрочитана, а переглянута книга. Якщо дієприкметник виступає присудком. Наприклад, книга не прочитана, не прочитана виступає присудком. Не пишеться разом, якщо немає залежних слів. Наприклад, непрочитана книга. Якщо в реченні немає протиставлення зі сполучником «а». Наприклад, не прочитана, але переглянута книга. Зверніть увагу, що тут є протиставлення, але не зі сполучником «а», якщо дієприкметник утворений за допомогою префікса «недо». Наприклад, недочутий, якщо слово без «не» не вживається. Наприклад, нечуваний.
Introducing Powtoon.